Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Caravelle в лонг версії. 5 місяця 2018 року, перший облік 6 місяці 2018. Зараз автомобіль має пробіг 170 тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 150 кінських сил, коробка передач 7-ступінчата автоматична, передній привід. І по комплектації у нас один ключ, Webasto, 8 плюс 1 місць, сидіння трансформер зі змогою міняти ряди, Full LED активні фари, диски радіус 17, гума зимова, нова, електричні дзеркала з підігрівом, датчики дощ світло, мультикермо, круїз-контроль, дистронік, асистент втоми водія. Максимальна мультимедіа з навігацією України, Apple CarPlay, Android Auto, Bluetooth, USB AUX, 3-зонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів дзеркал, коробка DSG DQ 500, також і допомога під час паркування, парктронік спереді та ззаді, оздоблення салону, текстиль, електропривід бокової дверки. Салон в дуже гарному стані. Нагадуємо, що сидіння трансформер. Автомобіль свіжопригнаний із Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений великий сервіс, заміну наступного. Передні та задні гальмівні диски з колодками, мастило в двигуні та усі фільтра, салінблоки важелів підвіски, амортизатори передні, стійки стабілізатору, втулки стабілізатору і зроблений розвал сходження. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливий розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ і розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Борка, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна 36 900. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!